Дорогі брати і сестри, як канцлер Мукачівської дієцезії я отримав з рук єпископа Миколи завдання сповістити про важливу подію для нашої дієцезії. Своїм листом від 3 жовтня 2023 року апостольський нунцій Вісвальдас Кульбокас інформував єпископа Миколу про наступне. Святійший Отець Папа Франциск призначив правлячого єпископа Мукачівської дієцезії латинського обряду його преосвященство Миколу Петра Лучка з ордену проповідників, дотепер апостольського адміністратора седе ваканте et ad nutum Sanctae Sedis цієї ж самої дієцезії. Ця інформація про понтифікальне передбачення стане публічною 7 жовтня 2023 року о 12 годині за Римом і до того часу вважатиметься sub secreto pontificio.
Під час паломництва Розарієвих братств у Берегово ми почули, як Папа Франциск призначив мене ординарієм Мукачівської дієцезії. І в цей день, коли ми святкуємо спомин Святої Богородиці, Цариці Святого Розарію, я відчуваю це в серці бажання послухати волю Божу, бажання бути відкритим, як Марія, на те, щоб виконати цю волю Божу. А її покров і заступництво допомагає мені в цьому, а вас, брати і сестри, прошу про прийняття, про підтримку, про молитву, щоб я був вірним служителем Господнім цій дієцезії до останнього подиху, до останньої миті, поки Господь захоче, щоб я служив. Амінь.